Другий рік поспіль Броди приймають каратистів з усієї області. Так, 2 травня відбувся чемпіонат Львівської області з кіокушинкан карате серед дітей, юнаків та дівчат у розділах куміте. Цьогорічні змагання відзначалися новітнім підходом до організації. Михайло Чунгін, директор Бродівського дитячо-юнацького центру кіокушинкан карате, який, власне, є головним ініціатором та організатором обласних змагань у Бродах, використав кращий міжнародний досвід. Отож, як пройшов турнір і які досягнення мають бродівські спортсмени у сюжеті.
Відкритий чемпіонат Львівщини з кіокушинкан карате пройшов у Бродах за міжнародними стандартами. Це підтверджують не лише каратисти області, а й спортивні клуби Західної України, зокрема Тернопільської, Закарпатської та Волинської областей, які привезли у Броди своїх представників. Загалом участь у чемпіонаті з кіокушинкан карате серед дітей, юнаків та дівчат в розділах куміте взяли близько 200 спортсменів. За підтримки сектору молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації та Бродівської міської ради 11 команд з різних спортивних клубів Західної України представили своїх кращих каратистів.
Сьогодні ми зібралися з вами на відкритому чемпіонаті Львівської області з кіокушинкан карате. Для підняття прапору змагань запрошуються найкращі вихованці Центру кіокушин карате міста Броди Ольшанецька Олена та Чмут Анастасія.
Дорогі наші гості з Закарпатської, Волинської, Тернопільської, Львівської області і дорогі наші брідчани, сьогодні в це свято хочу вас привітати з великою подією. Завдяки Михайлу Петровичу все нові і нові люди долучаються до цього виду спорту. Бажаю вам наснаги, спортивного натхнення, бажаю вам здоров'я і бажаю вам мирного неба над головою.
Слово надається головному судді змагань, організатору Брандшіф Західного регіону України, президенту Львівської обласної організації Кіокушинкан карате Михайлу Петровичу Чунгіну.
Якщо на попередніх змаганнях у нас приймали участь біля 130 чоловік учасників, то зараз в районі 200 учасників. За що я вам щиро вдячний, щиро вдячний керівникам клубів, щиро вдячний батькам.
Попри те, що найчисельнішою була команда з Мукачева, 36 учасників привезли з Закарпаття. Бродівчани зібрали найбільше переможних кубків та медалей. Відтак, переможцями чемпіонату стали такі бродівчани. Серед хлопців у категорії 5-6 років вагою до 20 кг переміг Олександр Козодій. У категорії 6-7 років вагою 20-25 кг перемогли Нечипоренко Матвій та Онисько Степан. В категорії 8-9 років вагою від 25 до 30 кг переміг Ярослав Нечипоренко. І в категорії до 35 кг перемогу здобув Дмитро Янкевич. Серед юнаків категорії 12-13 років вагою до 35 кг переміг Мартинюк Ростислав. Серед дівчат категорія 14-15 років до 35 кг кращою була Ольшанецька Олена. А у категорії до 50 кг серед дівчат перемогла Анастасія Чмут. Призерами чемпіонату Львівщини з кіокушинкан карате стали, здобувши друге місце, Олександр Паньковецький, вихованець бродівського клубу «Сайфа», Денис Панурін з цього ж клубу, Ілля Бардаков, вихованець дитячо-юнацького центру кіокушинкан карате, а також спортсмени цього ж бродівського центру карате Михайло Онисько і Денис Стефанів. Друге місце у чемпіонаті також виборола Яна Романюк із клубу «Сайфа». Теж призерами чемпіонату Львівщини, посівши третє переможне місце, стали Станіслав Мищук, вихованець клубу «Сайфа», та Вадим Щирба, представник Бродівського дитячо-юнацького центру кіокушинкан карате. Одночасно з чемпіонатом області проводився відкритий чемпіонат міста Броди з кіокушинкан карате серед початківців, участь у якому брали 25 учасників спортивного клубу «Сайфа» міста Броди, дитячо-юнацького центру кіокушинкан карате та початківці з міста Мукачева. В результаті нелегких боїв переможцями чемпіонату стали у категорії 5-6 років Петролюк Арсен, спортивний клуб «Сайфа» міста Броди. У категорії 7-8 років Галій Максим, дитячо-юнацький центр кіокушинкан карате. Категорії 8-9 років до 35 кг переміг Стас Кузьмій.
До 40 кг перемогу здобув Захар Герман, представник дитячо-юнацького центру кіокушинкан карате міста Броди. У категорії 10-11 років перемогу здобув Арсен Боголуцький. І в категорії 11-12 років перемогу здобув Ростислав Бец. Призове друге місце вибороли наступні спортсмени: Ігор Тесля, представник дитячо-юнацького центру кіокушинкан карате, Данило Казаков, також із центру карате, Владислав Федунець, вихованець клубу «Сайфа», а також три вихованці дитячо-юнацького центру кіокушинкан карате Володимир Ковальчук, Іван Скляр і Назарій Панькевич. Третє місце у чемпіонаті міста Броди з кіокушинкан карате здобули Давид Кашуба з клубу «Сайфа» та представники дитячо-юнацького центру кіокушинкан карате Олександр Матвієв і Роман Михалюк. Суддівство проводили інструктори спортивного клубу «Сайфа» міста Броди Андрій Бугай та Федорчук Микола, який, до речі, визнаний кращим суддею турніру. Головним суддею змагань був суддя міжнародної категорії, представник міжнародної організації кіокушинкан карате до в західному регіоні України, бранчів України, директор Бродівського дитячо-юнацького центру кіокушинкан карате, сенсей Михайло Чунгін, володар третього дану, який виховав найбільше переможців цьогорічного чемпіонату. Чемпіонів нагороджували перший заступник голови Бродівської райдержадміністрації Оксана Прокопець, завідувач сектору молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації Наталя Гудима і секретар Бродівської міської ради Михайло Чунгін.
Нашим учасникам змагань. За кращу техніку нагороджується Перкій Руслан. За волю до перемоги нагороджується Гарасим'як Михайло. За волю до перемоги нагороджується Дубинюк Вікторія. Порада Вадим. Моцинець Сергій. З задоволенням вручаю цю нагороду. За волю до перемоги нагороджується Паньковецький Олександр. Нагороду кращому рефері нашого турніру.
Також спеціальними подяками від Всеукраїнської федерації кіокушинкан карате були нагороджені представники клубів учасників чемпіонату. Цими ж подяками відзначили роботу начальника сектору молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації Наталії Гудими, першого заступника голови Бродівської райдержадміністрації Оксани Прокопець. Окрему подяку висловлюють національному представнику КВФ Ігорю Сосновському, який допоміг з татамі. А ще у проведенні одночасно двох чемпіонатів обласного та міського посприяли, допомігши у підготовці залу, Бродівська гімназія імені Івана Труша та Бродівська дитячо-юнацька спортивна школа. Окрім цього, головний ініціатор та організатор чемпіонатів з кіокушинкан карате у Бродах Михайло Чунгін висловлює подяку старшим інструкторам, вихованцям центру карате, які допомогли в організації змагань та суддівстві. Про високий рівень чемпіонатів у Бродах свідчать також спеціальні професійні грамоти, які вручали переможцям і призерам. Загалом роздали по 90 таких грамот, кубків та медалей. А в обласній організації карате вирішили, що цей чемпіонат буде відтепер традиційним. Щоправда, приурочать його пам'яті загиблих вертолітників.